Василь Сухомлинський. Жайворонок сонечку допомагає. Добрий день, малята! Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Жайворонок сонечку допомагає». В дрімучому лісі, в глибокому яру, що лежить холодний сніг. Спить підсніжник під торішнім листком, синіє лід на ставку, тільки на схилах горбків розтав сніг. Побігли струмочки, в синьому небі заграло ясне сонечко. Вийшла з хати маленька дівчинка Маринка і побачила сіру пташечку в небі. Пташечка співала, ніби срібний дзвіночок на крилах підіймалась, і він тремтів, тремтів. «Мамо, що це за пташечка співає?» – запитала Маринка. «Жайворонок», – відповіла мама. «Чому ж він так рано прилетів? Чому так радісно співає? Ще ж сніг лежить?» «Жайворонок сонечку допомагає», – відповіла мама. «Як же він допомагає?» – здивувалась дівчинка. Коли жайворонок летить в синє небо, воно стає теплішим. Малята, яка пора року описується в оповіданні? Чому ви вирішили, що це весна? Як звали маленьку пташечку? Малята, як ви гадаєте, як жайворонок сонечку допомагає? Малята, існує приказка: жайворонок на крилах весну приносить. От він своїм співом зігріває всіх оточуючих і допомагає сонечку наближати весну.